Мали грати з Луцьком, але, мабуть, граємо з Нікою з білими. Чи це Луцьк в білій формі? А, та, з Волинню граємо, просто вони в білій формі, перед тим були в червоній.
Артем, руки витягни.
Так, ну, удачки. Ні, Дань, не перегравай вже. <laughs> Вони тебе дурять. О! Все, поїхала.
Да. Міша вище, Марко. Стоїмо. Дай, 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 підключайся, дай, дай, іди, іди, іди ближче. Марко вище, Марко! Ближче! Тас, пукше!
Міша, борися за м'яч!
Давай, давай назад, Марко, Бруненко, стоїмо.
Артеме! Дай, дай.
Спокій, спокій. Шукай.
Грай!
Добре, на Артема.
Чи.
Давай, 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 давай.
Добре, добре.
А от для нас.
Даня, Дань. Зроби собі завдання. Дань, Дань. Не треба тобі.
Артем, витягни руки!
Міша, Міша, пропонуй, Міш!
Хай ти...
Очка, в нього руки в кишені?
Ну?
Данька, Міша, назад!
Ну, сіли, Коля, давай, борися!
Давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Грай! Ярчик, вийди!
1-0. 1-0. Ми програємо.
Марко! Що ми назад не біжимо? Був! Що ти там забув? Давай, ширина, ширина!
Граєм, граєм!
Сергій, чому назад?
Давай, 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 Марко. Добре, дай, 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 дай вперед.
Пропонуй, є!
Дай. Добре. Давай, Артем. Ну!
Добре, Міша, біжи!
Ще, Міш, працюй!
Добре.
Марко, сюди, давай, Марко, працюй! Марко, давай, Марко!
Данилка. З ним, з ним, з ним, з ним. Добре, від воріт.
Зараз
Добре. Працюй.
Давай, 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 Марко, йди, йди, йди.
Доставай, Марко, обігруй.
Давай, давай, до кінця догравай.
Марко, молодець, молодець.
Артем, біжи на вратаря!
Ах, нема нікого там.
Стай, Даня, стай. Шпук нижче лицем.
Розвернися, перший м'яч грай.
Шпук нижче лицем. Даня, нижче, Даня. Іди!
Іди, Міш, Міш, іди забирай.
Іди!
Влад! Влад! Встань з землі!
Данилко.
Доставай! Коля! Ще! Наш! Добре.
Міша, важче грай трошки.
Наш аут.
Коненко в лінію. Грай, Даня, грай, Дань, Коненко в лінію. Коненко! Та наш м'яч, Дань!
Наш м'яч!
Дань, бери м'яч!
Суддя.
Даня, бери м'яч раз два. Коненко в лінію!
Кидай, біжи, біжи!
Обігруй!
Біжи, Марко!
Дай центр. Бити!
Ну!
Двоє!
Ще!
Ще, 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 ще.
Ще!
Грай!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Микола!
Добре.
Куда, Міша, Коненко, що ми стоїмо?
Рахунок, нагадую, 1-0, ми програємо. Ой, я. 2-0. Нічого, нічого, грайте, хлопці.
Хлопці, грає!
Коненко, ширина!
Ну що ви граєте?
Вставай, вставай, швиденько!
Вийшов, вийшов.
Кидай, кидай, Міша грає!
Міша, давай грай! Швиденько і вперед, Марко!
Вперед, вперед, вперед.
Ближче, Дань. Хорош, ще!
Даня на Колю. Добре, добре.
Бігай!
Біжи!
Дістав.
Міша на
Аут наш.
Даня, лишись. І, Коля, Коля!
Добре.
Нічого, добре, Коля.
Гарно.
Сам, сам! Шпук лицем там!
Гравці!
Коля, ти, Коля! Браво, Коль, нічого, м'яч, спокійно! Так, ширина!
Марко. На Ярчика. Ярик на Даню. Не видно, щось там відбувається.
Забери м'яч!
Ну! Добре. Вперед. В нього, в нього, в нього, в нього. Добре, молодець, Марко.
Ще, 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 Марко!
Міша, вище, Міш! Коля, ти!
Артем, забери!
Марко Молодченка.
До м'яча!
Коненко ширина!
Штрафний.
Коненко ширина!
Марко, до воріт, давай, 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 порухайся.
Коля. Ну, ах.
Дань тут, Дань. Міша, під нього, Міш!
Добре, кутовий.
Тримайся, Павло.
Міша, бігаємо, шпук м'яч бігаємо, не стоїмо, Артем, те саме! Ближче трошки.
Аут. Ні, не аут.
Назад!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ще дай.
І Даня, удар. Ах, але воротар взяв. Молодець.
Артем, дай.
Добре, удар. Добре. Ну!
Давай, давай, пішов!
Та що ж ви стали? Дай, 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 дай.
Працюй!
Давай, Марко.
Кидайся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой!
Добре, добре, Марко.
Сам, набирай, набирай.
Давай, здорово, красава.
Дай, ще!
Міша, борися за м'яч!
Доженеш, доженеш, доженеш! Ах. Ярчик взяв руки.
Марко, помагай, Марк!
Артем. На Артема.
Артем, грай!
Коля.
Ширина!
Данилко.
Павлик, ширина!
Не дограє момент, але буде від воріт. Ярчик.
Іди, іди, Павлик, іди.
На Данила. Даня. А, не вдалося. А для суперника.
Руками.
Добре. Грай, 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 грай.
Артем, забери м'яч!
Добре, добре.
Павлик, гравець справа, Павлик!
Молодець, Коля, молодчинка. Марко. Марко на Артема. Артем, ну, ну.
А жорстче! Жорстче грай!
Покидай назад.
Ти будеш грати чи ні?
Ох. А для суперника.
Де, Павлик, де, Павлик, де? Даня вже! Даня вже, дай! Хорош!
Добре. Ай, до м'яча, до м'яча, до м'яча.
Дай, дай, дай. Та, дай!
Ще, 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 вставай.
Спокій!
Добре, Марко. Ще, дай, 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 дай.
Павличу, помагай!
Дай. Добре, молодець. Іди, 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 іди. Молодець. Міша? Ах, майже.
Під тобою! Хто просив? Під тобою!
Попроси, Марко!
Ну! А! Молодець.
Добре, молодці, ще, ще, молодці! Треба!
Марко, Марко!
Ну?
Ще!
Ще, ще, ще! В нього, в нього, в нього.
Біжи, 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 біжи!
Ярчик, руки.
Павло, ширина.
Ярчик, руки.
Витягни пас! Та бо то не гарно. Я тут не на гарність прийшов, я грати в футбол.
В нього зразу, в нього прес!
Добре. Ну, ну, ну. М'яч!
Працюй, вище! Дай, Артемчик, вище! Колька вище, Коля!
Коля, добре.
Добре, Коль, нічого, нічого!
Борись, Микола!
Добре.
Ще! Дай, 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 вище! Ширина, ширина! Тримай, тримай, тримай м'яч. Умничка. Ще, ще дай. Нічого, нічого.
Ну, до кінця, до кінця, до кінця. Ай!
Наш м'яч! Ей, суддя!
Та штрафний, Дань! Та чо білі, та вони зачепилися.
Матвій, до воріт іди, до воріт.
То капець.
До воріт швидше!
Андрій, тримай його! Андрій!
Штрафний чомусь в наші ворота, ну ладно.
Артем, витягни руку!
Та грайте, йой, та затримуєте!
Роби, алло!
Та казав, вже давно можна грати.
Данила. Аут для суперників.
Ваня, центр. Кидай, Тьома!
Тьома, на що ти мішаєш? Де ти бив?
Швидше.
Добре, Марко, давай, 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 йди, йди, йди. Йди, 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 йди.
Пук! Право, дай.
Андрій, на, заморозимо, якщо болить.
Давай, Павлик, Павлик, давай, працюй.
Працюй. Добре, ще!
Молодці, давай, давай.
Оп!
Ну? Добре. Ще, ще, вперед, вперед. Ну, дай! Павлик! А!
Артемчик, де ти граєш?
Нога болить?
Всередині.
Що не можеш?
Ззаді, Павлик, ззаді.
Ну то не можеш, ну то тебе поміняли.
Та не треба.
Не можеш грати, тебе поміняли.
Грай, грай, грай.
Є така Юль.
Є. Йди, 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 йди далі, йди, Паша, далі.
Швидше!
Марко. Давай, давай, давай.
Борися!
Давай, Павлусь. Дай. Добре. Борись, Артем. Добре, молодець, Павлик.
Андрій, відкрийся.
Добре, добре, Павло.
Ще, ще лізь!
Нижче! Марко,
До кінця граємо!
Аут.
Міша, я кажу Міша, Коля, середину.
Марко, де твоя?
Аут. Наш.
Лінію, лінію грай.
Ширина, от йди, йди, Андрій, йди! І ще раз!
Та чого послав? Ну, давай!
О!
Ах, взяв воротар.
Зразу. Колька грає, Колька.
Наш аут.
Артем, давай, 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 Артем, іди.
Швидке, оп, Марко, дай Андрій є! Проси м'яч, Андрій!
Андрій, на ворота!
Вище, Артем! Міша, вище!
Давай, добивай, Артеме!
Є! Є!
Друг вибив.
2-1.
Давай, Міша, треба гол! Давайте ще два!
Давай, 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 ще порухалися, ще один.
Вище, вище! Міша, вище! Право, право! Хорош, шукай! Дай!
Ауди!
Дай, дай, дай! Ну! А.
Вище! Ближче, Марко, ближче в нього! М'яч!
Вертайся, Марко, вертайся! Друга, Гарік, друга!
Тут дуже багато батьків, не дуже видно
Добре, Коля, молодець!
від воріт. Наш від воріт.
Давайте зразу позиції, назад, назад! Далі, далі, Марко!
Давай, давай, Паш, ще трошки, можете! Андрій, куртку накинь.
Добре, добре, добре. Давай, Марко. Добре. Ну, дай, добре, давай, йди, Артем.
Добре, добре, бери м'яч, Артем! Давай вище, Коненко, вище, Міш, вище!
Наш аут.
Коля, підходь!
Каже, що ти куртку зняв.
Коля,
Давайте, давайте!
Добре!
Аут для суперника.
Хорош!
Давай, давай,
Артем, забери!
Давай, Міша, давай, давай, Міша. Добре, давай.
Віддай, віддай, вперед!
Давай вперед. Дай. Молодець. Але гарно давав. Не пройшов.
Біжи, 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 Артем! Біжи, Артем! Біжи, біжи до кінця!
Добре, аут.
Давай, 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 порухайся.
Павлик, йди в ворота, йди в ворота!
Ворота давай!
Іди туди, шпук! Коля, Коля!
Йди в ворота, лізь, лізь!
Болить, Дань. Ну, давайте, хлопчики, давайте, гол, ну!
Бий! Руки! Алло!
<laughs> Тут в грудь, тут не в руку.
Вар бачу!
Шпук! Шпук! Міша! Міш, вийди звідти! Шпук, вийди звідти! Марко! Марко! Шпук! Шпук! Шпук!
Міша, ближче до воріт!
Дальню йди! Дальню!
Давай, давай, давай!
Бігай!
Давайте, буде!
Бігай! Да, ще рішай! Міша, ти, Міш!
Ще раз кутовий наш.
Дальня!
Лишайся! Дальня!
Підніми м'яч!
Нащо тобі до нього? Назад!
Ну, ну!
А! Молодець, молодець, але, на жаль, не гол. 2-1. 2-1 закінчився матч, але молодці хлопці, класно відіграли, суперник був реально складний.